Сьогодні у нас котлети з консерви, сардина. Рідину я зливаю, відварений рис висипаю у миску. У мене пів склянки сухого рису, відварений до готовності. І виделкою, потім ложкою добре розминаю той рис. Беру одну цибулину, на дрібній терці її тру і даю до розім'ятого рису. Консерву висипаю в миску і виделкою добре розминаю. Взагалі-то всі складники можна перемолоти разом на м'ясорубці. Я робила простішим способом. Значить, розім'яту консерву додала до рису, поперчила, чуть-чуть підсолила, тому що рис був у мене підсолений, коли варився, і консерва теж має сіль. І тоді відварену картоплину, 2 штуки, стерла на терці і додала це до попередньої суміші. І тепер добре треба вимішати, попробувати на сіль, і тоді вже можна буде з цього фаршу виробляти котлети. Ложкою я набирала, обмокала в сухарях. З свого досвіду я зрозуміла, що краще треба було обмокати їх в борошні. Чомусь сухарі вони мені засухі для таких котлет. Ось вже готові в мене зроблені котлети. З цієї кількості від мене вийшло 11 котлет. І тепер обжарюю олії на сковорідці. Ось готові вже котлети до споживання. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую за перегляд. До зустрічі!